Ми тільки здороваємося. Це було не, не так важко розказувати, що робила міліція.
Хіба ні? Ночами писали.
Впорався ж. Все скінчиться нашою перемогою. Це однозначно.
Вітаю вас, друзі! Ви на каналі П'ятої редакції. Сьогодні у нас в гостях досвідчений оперативник, начальник поліції у Запорізькій області Артем Кисько. Пане Артеме, я вас вітаю в нашій студії.
Доброго дня.
Я знаю, що сімнадцятого серпня ви якраз і обійняли цю посаду. Ось розкажіть, будь ласка, з якими проблемами одразу зіштовхнулись?
Ну, перш за все, так співпало, що з моїм призначенням ситуація в місті Запоріжжя, вона трохи стала напружена, і ця напруженість почала розвиватися в зв'язку з обстрілами, з ворожими обстрілами. Тому, перш за все, ми передивилися наряди і зосередили увагу на тому, щоб чим більше поліцейських вивести на вулиці. На сьогоднішній день ми майже вдвічі збільшили кількість нарядів, які саме несуть службу на вулицях, збільшили присутність поліцейських на вулиці, щоб вони могли допомагати нашим громадянам. І це було така для мене найголовніше, найперше, найперше завдання. Ну і, звісно, перше такі моменти, на які мені і наші громадяни нашого міста, і народні депутати, це і наливайки, і злочини, які скоюються в довкілля, це і вирубка лісів навколо міста, ну і в самому місті, це і незаконний браконьєрський вилов риби. Тому, звісно, ми цьому приділили увагу. Незважаючи, що йде війна, але все ж таки ми повинні дбати, дбати про те, що залишиться нашим дітям. Тобто цьому ми також приділяємо увагу.
Ну, ви кажете, переглянули снаряди. Я розумію, що зараз поліція чергує вдень і вночі, навіть попри комендантську годину.
Звісно, звісно. І це одна є з поліцейських функцій – забезпечувати комендантську годину.
А багато правопорушників, якщо не секрет, можливо, певна статистика є. Або ось ви, наприклад, спостерігали, що да, там є певний період, коли дуже багато людей виходить після одинадцятої.
В нічний час ви маєте на увазі.
В нічний час, звичайно, після комендантської.
Ну, на сьогоднішній день, після загострення саме обстрілів, ми бачимо, що порушників значно зменшилось, але от перші, перший тиждень, перші два тижні, на жаль, було дуже багато, і деякі поводили себе дуже зухвало, перш за все, ці автомобілісти. Ну, але на сьогоднішній день ми бачимо, що люди дійсно, вони зрозуміли, що це е, такі вимушені заходи, і їх потрібно виконувати.
А ставлення до поліції якось змінилося, якщо говорити ось так відверто? Тому що, самі розумієте, пам'ятаєте, коли реформа поліції відбулася, у людей трошки інше було ставлення, вони почали поважати, почали прислуховуватися, потім трошки воно так зійшло на нівець, ну, якщо говорити відверто.
Да, з вами, з вами погоджуюсь.
А ось зараз війна, вона якось так об'єднала людей, так. І я думаю, що, напевно, і ставлення до поліції інше трошки.
Якщо, якщо брати там окремий регіон, ну, мені ще рано про це може казати, але якщо брати в цілому, я розумію, як від початку вже повномасштабної війни ситуація і відношення дійсно змінилися. І про це, я вважаю, потрібно казати, що дійсно поліція від початку цієї повномасштабної війни, вона на сто відсотків свою функцію виконала і продовжує виконувати. І е, дуже багато прикладів, коли дійсно наші громадяни, вони зараз, як, ну, може, раніше це не модно було про це казати, навіть якщо і були такі моменти, да, там, шукали в поліції щось погане, там, знайти, і це такий хай, хай, хайп.
Ну, це така недовіра людей завжди так.
Е, е, ну, не тільки люди, а е, всі намагались хайпанути на десь недоліках поліції. Це так, це нормально було. Але зараз ми бачимо, що дійсно люди кажуть і пишаються поліцейськими, вчинками поліцейських, і ну, дуже-дуже багато. І це ми бачили і в місті Маріуполі, коли не те, що пишалися, вони ну, там, на руках носили, і були такі випадки, і я про це вже неодноразово розказував, коли поліцейські навіть, ну, от сльози на очах були, говорять, ми такого ніколи не бачили, от, ну, відношення від людей. От вони, е, поліцейський для них був, в ньому втілювалася вся влада. І от вони навіть не, не відпускали від себе, тому що вони і їжу, і воду, і інформація про якісь там новини. Ну, тобто поліцейський це був от все для людей.
Ой, ви якось і казали в одному інтерв'ю, що в Маріуполі ви були ніби як батько для людей, і вас тоді дуже вразило ставлення самих цивільних, власне, до поліцейських.
Ну, як я зараз скажу і про Маріуполь, ну і про інші регіони, ми бачимо, що майже в кожному регіоні е- змінилось і ставлення до поліції, ну і саме, звісно, і поліцейські функції змінилися з початком такої повномасштабної війни. Тому
Ну, ось ви сказали на початку нашої розмови, що, ну, дійсно, це вже не секрет, це є факт, те, що Запоріжжя постійно під обстрілами рашистів. На жаль, страждають і цивільні люди, і інфраструктура міста. Ось я так розумію, що все це відбувається не без допомоги колаборантів та зрадників. Як сьогодні поліція з цим бореться? Як можна виявити цю людину?
як Служба безпеки України, так і Поліція проводять певні заходи. Це і відпрацювання населених пунктів. Ну, перш за все, для поліції це виявлення осіб, які скоюють правопорушення, профілактика таких правопорушень. Ну і і друга функція під час відпрацювань – це дійсно виявлення осіб, які можуть працювати на ворога. У нас є певні оперативні служби, які отримують інформацію і таким чином її під час цих відпрацювань перевіряють. Наступна складова – це саме оці наряди, про які я казав, перевірка підозрілих осіб, тобто присутність поліції на вулиці. То перше завдання – це безпосередньо, щоб люди відчували безпеку, наші громадяни, і присутність поліції. І друга, звісно, це перевірка підозрілих громадян. Для цього ми навчаємо поліцейських, вони розуміють, що, коли і для чого потрібно робити. Ну і система блокпостів. Вона також може десь незручно, може де є скарги, там, ну, але ми намагаємось, по-перше, найбільш зручно ці перевірки робити на блокпостах для громадян. І все ж таки прошу для, до цього ставитись з порозумінням. На теперішній час я вважаю, що всі розуміють необхідність таких заходів.
А скажіть, будь ласка, як люди сьогодні можуть допомогти поліції виявити зрадника серед своїх? Тому що я знаю, зараз працює багато чат-ботів, особисто я навіть коли щось бачила таке, я кидала туди фотографії, зверталася.
Ну, чат-бот – це більш цивільний, скажімо так, обмін інформацією якоюсь. Телефон сто два – це одна складова, але на нашому, на наших інтернет-ресурсах, Фейсбуці, в Telegram-каналі ми розміщували телефон, на якому є і інтернет прив'язаний, ну, тобто і WhatsApp, там, Telegram і інше, по якому люди можуть повідомити ту інформацію, якою володіють. Ми щодня співпрацюємо з громадянами, як з нашої, так і з тієї території, і збираємо цю інформацію. На сьогоднішній день ми повністю розуміємо всіх цих зрадників, які працюють на ворога, на окупованій території. Відносно кожного збирається доказова база як поліцією, так і Службою безпеки України, для того, щоб ніхто з них не уник покарання. Тому що я вважаю, що є там десять заповідей, але зрадити свою батьківщину – це найгірший гріх.
У чотирнадцятому році, коли ви були одним з керівників управління поліції, ще тоді у Донецькій області, вам же колаборанти пропонували посаду, правильно? Співпрацю так звану. А що було далі?
Не посаду, а, звісно, тоді це була трохи інша ситуація. Вони там змушували, да, приймати присягу. Були такі, що зламалися і дійсно там перейшли на бок. Ну, про це ж і відомо.
Ну, але таких небагато було.
Таких, хто саме відверто перейшов, ну, була частина, частина, яка просто злякалася і звільнилася зі служби. Ну, були, були різні ситуації.
Ну, насправді дуже сміливо, не розуміючи, яка ситуація буде далі, відмовляти ось таким людям. Хіба ні?
Сміливо, не сміливо, але ну, у кожного є своя позиція і кожен повинен її дотримуватись.
Як ви гадаєте, чому тоді ще у чотирнадцятому році частину регіону Донецького все ж таки не вдалося втримати?
Все дуже просто, тому що Росія до цього готувалась багато років, і агенти впливу, і працювала з населенням, і була дуже потужна інформаційна кампанія. І ми повинні визнати, що, на жаль, на той, на той час наша країна, вона була не готова. Не працювали з нашими громадянами, ми не виховували їх в дусі патріотизму. Ну, звісно, на той час не були готові ні силовики, ні політики, щоб впоратися з цією ситуацією.
Також знаю, що ви брали участь у боях за Дебальцеве. Розкажіть, будь ласка, трошки про свій бойовий досвід.
Виконували завдання керівництва, ми дійсно потрапили в оточення, продовжували виконувати функції по допомогу наших громадян, які також в оточеному місті знаходилися. Вже після того, як місто було захоплено ворогом, була дана команда, ми відійшли на позиції сто двадцять восьмої горно-піхотної бригади, де виконували завдання за наказами командира бригади.
А які настрої людей тоді були? Ну, ось вам доводиться залишати свої позиції, відходити, відступати.
У людей, у мешканців чи у військових, у поліцейських.
Ну, давайте поговоримо і про мешканців, і також про поліцейських.
Ну, у мешканців настрій один в такій ситуації може бути – це вижити, от і все. Це критична ситуація. Поліцейські до останнього виконували свої функції.
Ну, а як ви підтримували хлопців, як надихали?
Ну, ми всі разом були, і ті, хто там залишились, вже були міліціонери з, з, зі своєю думкою, зі своєю позицією. Тому це було не, не так важко. Ну, кожен розумів, що йому і для чого він це робить.
Слухайте, ну цікавий факт. Після всіх подій ви написали книгу «Некомбатанти». Це книга спогадів ваших, власне, про ті роки. Розкажіть, будь ласка, що саме вплинуло на вас ось найсильніше, що змусило вас написати книгу?
Мені підштовхнули мої колеги, товариші, керівники, які сказали, що ну, це дійсно потрібно розказувати, що, що робила міліція, про те, як вели себе, як проходили службу мої колеги. От, я вважаю, що ми повинні про це казати, тому що я пишаюсь їми, я пишаюсь своїми колегами. Друга складова – це все ж таки той досвід, який ми отримали і про який потрібно казати.
і який потрібно використовувати.
Як сьогодні може розвернутися ситуація в нашому місті, у Запоріжжі? Можливо, трошки недоцільно буде порівнювати Донецький регіон та саме Запорізький, та й, в принципі, ситуація трошки різна. При цьому ось ваші прогнози.
Ну, я не можу прогнозувати, я не працюю в Генеральному штабі Збройних сил, але я впевнений, що е, рано чи пізно,
Ні, дивіться, мені військові також часто казали, що у нас досить складний, складний регіон, дуже багато.
рано чи пізно все скінчиться нашою перемогою. Це однозначно.
Я знаю також, що до Запоріжжя зараз приїжджають іноземні компанії, також у вас відбувається міжнародний досвід. Розкажіть трошки про це, будь ласка. Можливо, щось, якісь інновації зараз запроваджуєте у поліцію, тому що час не стоїть на місці і він диктує нові правила, треба розвивати всі галузі.
З міжнародними організаціями поліція працює дуже давно, і від цього є ефект. Міжнародні організації допомагають в розвитку, ну і, звісно, допомагають тим, хто прагне цього розвитку. От ми прагнемо, і поліція Запоріжжя також прагне розвиватися. На жаль, у зв'язку з бойовими діями діяльність багатьох міжнародних організацій, вона скорочена на території нашого регіону. Ну, але все ж таки, буквально недавно ми спілкувалися з представниками Міжнародного Червоного Хреста, і моя така думка, моє бачення все ж таки, щоб кожен поліцейський був сертифікований щодо надання першої медичної допомоги. В наших умовах це дуже, дуже важливо, тому що під час кожного обстрілу поліцейські одні з перших прибувають на місце обстрілу, і потрібно надавати допомогу. Від, від як, якісної і як швидко її нададуть, залежить життя наших людей.
Це ви про парамедиків зараз, поліцейських?
Ну, парамедики – це одна складова, це більш вже наступний крок, те, що ми хочемо, це більш кваліфікована медична допомога, те, що хочемо в Оріховому, Гуляйполі створити. Але хоча б першу медичну допомогу кожен поліцейський повинен вміти надати. Цю роботу ми проводимо з нашим медичним університетом, який має право надавати сертифікати. Ну і зараз от Червоний Хрест також долучився. Групами з відривом від служби за рахунок свого власного часу поліцейські почергово навчаються і отримують сертифікати. В іншому режимі поліцейські працюють, але ну, Це і зрозуміло,
А що допомагає витримати такий темп?
йде війна. Бажання перемоги. Бажання перемоги і зрозуміння, що окрім основних поліцейських функцій і допомоги громадянам, профілактики, розкриття злочинів, розслідування, нам додалась інша вже військова функція – це підтримка наших військових, прикриття їм тилу, це контрдиверсійні заходи, про які ми сьогодні розмовляли, і це на сьогоднішній день неод'ємна частина. Ми бачимо, зараз така біда додалась, як оці дрони камікадзе, і з числа поліцейських також створені антидронові ці групи, які будуть протидіяти і захищати наше місто.
Будемо сподіватися, що все буде добре. Пане Артеме, я вам дуже дякую за те, що знайшли час та завітали до нас.
Дякую вам.
Дякую за розмову.